Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка U A. До нас в продаж заїхав ось такий класний Mercedes S двісті двадцять два. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік. Е, один власник в Україні, автомобіль заїхав з США, абсолютно без Д Т П, весь ціленький, чотири літра, е, бензин на максимальних комплектаціях, які тільки можуть бути. Е, підігріви передніх, підігріви задніх, регулювання задніх, регулювання передніх сидінь. сорок одна тисяча рідного пробігу в автомобілі. Ось так виглядає по салону, максимальна комплектація, білий, е, беж-, бежевий салончик на дизайнерському інтер'єрі. Е, по автомобілю також є панорама. Задній ряд автомобіля у нас також з, е, з дисплеями. Ось так виглядає позаду він. Е, салон в ідеальному стані. Е, по кузову у нас нарікань взагалі ніяких немає. Є, е, парктроніки перед-зад в круг взагалі. Е, камери в круг також, по колу. Ось так він виглядає. Чудовий автомобіль, е, нарікань взагалі ніяких немає. Е, вартий вашої уваги, тому чекаємо вас на перегляд. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два А. Такий автомобіль можна також придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд.